Народився Борис Сердюк в місті Конотопі на Сумщині. Закінчив художньо-графічне відділення Юріївпольського педагогічного училища. За час проживання в місті Кременчук митець презентує декілька персональних виставок в нашій галереї, міській, краєзнавчому музеї, приймав участь у збірних виставках нашого міста і за його межами.
Саме ця виставка складається з 32 картин, виконаних у техніці олійного живопису. На полотнах зображені квітучі сади, весняні пейзажі та, звісно ж, багато квітів.
Виставка ця надихає нас дуже. Це людина дуже працьовита, працездатна. Він дуже гарно передає кольори. Виставка яскрава, кольори відкриті, цікаві. І ще його як достоїнство, що він пише мастихіном. Роботи його відрізняються від інших художників. І ще хочу подякувати Борису сьогодні за те, що він напередодні жіночого свята подарував і представив багато робіт з квітами.
Таке розмаїття кольорів та сюжетів припало до душі усім відвідувачам.
Відмічаємо, яким настроєм віє від його робіт, особливо весняна тематика, яку я вже відмітила, вона аж, проникаєшся їю. Я дуже вдячна і галереї, і Борису за те, що надали нам таку можливість котрий раз насолодитися його палітрою, його баченням кольорів.
Виставка Бориса Сердюка «Весняний вернісаж» буде доступна до перегляду містянам ще до 6 квітня. Тож кожен бажаючий також зможе доторкнутися до прекрасного. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.